Вітаємо усіх на нашому каналі. Куди переїжджає київське «Динамо»? Скільки заробила команда Суркіса? Яка мета у білосиніх? І де дивитись матч «Динамо-Лаціо»? Про це не тільки у нашому випуску прямо зараз. У середу, двадцять п'ятого вересня, київське «Динамо» грає свій перший матч в оновленій Лізі Європи. Суперник – італійський клуб «Лаціо». Пряма аудіотрансляція матчу «Динамо-Лаціо» буде на нашому каналі, на Першому футбольному. Починаємо після двадцять першої години. Усіх запрошуємо прийти на наш канал і підтримати «Динамо». Україна! «Динамо». Перший футбольний. Білосині знову переїжджають. Відтепер свої номінально домашні єврокубкові матчі «Динамо» буде грати у Німеччині з польської арени «Люблін» на німецьку «Гамбург-арену». Цей стадіон був відкритий у дев'яносто восьмому році. Він приймав фінал Ліги Європи, а також матчі чемпіонату світу та чемпіонату Європи. На міжнародних матчах арена може вмістити п'ятдесят одну тисячу вболівальників. Нагадаю, «Динамо» у Лізі Європи зіграє чотири домашні матчі. двадцять п'ятого вересня з Лаціо, сьомого листопада з Ференцварошем, двадцять восьмого листопада з Вікторією Пльзень, тридцятого січня з латвійським Ер Еф Ша. Пригадаємо і новий регламент Ліги Європи. Кількість учасників збільшилася з тридцяти двох до тридцяти шести. Замість восьми груп у новому форматі усі тридцять шість клубів виступають разом. Кожна команда зіграє вісім матчів з різними суперниками, чотири матчі вдома і чотири на виїзді. Вісім найкращих команд потраплять до однієї восьмої фіналу. Клуби, які посядуть місця з дев'ятого по двадцять четверте, зіграють спарені стикові матчі за вихід до однієї восьмої. Решта завершать виступи в Єврокубках. Переходів між турнірами з Ліги Європи до Ліги конференцій не буде. Починаючи з однієї восьмої фіналу, плей-офф буде відбуватися за тією ж схемою, як було раніше – двоматчеві протистояння. Фінал складатиметься з одного поєдинку. Далі про кадрову ситуацію у «Динамо». Півзахисники Назар Волошин та Микола Михайленко мають проблеми із задньою поверхнею стегна, а Володимир Шепелєв з передньою. Вони повернуться до загальної групи після матчу з Лаціо. Денис Попов продовжує відновлюватися від травми спини. На його повернення до тренувань слід очікувати наступного тижня. Головний арбітр матчу «Динамо-Лаціо» – сорокап'ятирічний грек Анастасіос Сідіропулос. Уся суддівська бригада з Греції буде. Сідіропулос судив лише один поєдинок за участю київського «Динамо». Той матч завершився поразкою від бельгійського «Генка». Тож тепер треба фіксувати перемогу киян Сідіропулосу.
До речі, за вихід до групового етапу Ліги Європи київське «Динамо» має отримати близько чотирьох мільйонів євро. Також кияни мають нарахувати ще чотири мільйони за вихід до стадії плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів. Далі «Динамо» може розраховувати на чотириста п'ятдесят тисяч за перемогу і сто п'ятдесят тисяч за нічию у матчах Ліги Європи. Я не рахую гроші, тому й не переживав, що ми не потрапили до Ліги Чемпіонів, хоча й заслужили. Нічого, будемо грати у Лізі Європи, зазначив президент «Динамо». Ігор Суркіс назвав і головну мету «Динамо» на сезон. У клубі мріють про повернення золотих медалей до Києва. Цитую. «Маємо вигравати свої домашні та виїзні матчі, щоб досягти мети, якої ми всі прагнемо, і вболівальники, і футболісти, і тренери, і я як президент клубу, повернути золоті медалі до Києва, а найголовніше – гідно виступити у Лізі Європи», зазначив Ігор Суркіс. «Динамо» та «Лаціо» уже двічі перетинались на міжнародній арені. На стадії групового етапу Ліги Чемпіонів італійські орли двічі перемагали команду Лобановського два один і один нуль. Одній восьмій фіналу Ліги Європи у сезоні сімнадцять вісімнадцять сильнішими також були «Лаціо». «Динамо» у Римі тоді зіграли в нічию два два, але вдома поступились нуль два і вилетіли. Друзі, що буде цього разу? Хто переможе? «Лаціо» чи «Динамо»? Можливо, нічия? Пишіть свої прогнози прямо зараз у коментарях під цим випуском. Чекаємо, ваша думка важлива і цікава для нас. Що ви думаєте з цього приводу? Хто переможе? І перед тим, як ми розкажемо, де дивитись матч «Динамо-Лаціо», коротко про найближчі трансляції на каналі «Перший футбольний». Отже, у нас у середу «Динамо-Лаціо» після двадцять першої години, а у четвер ще один цікавий матч Ліги Європи за участю, сподіваємося, українця Артема Довбика, де всі українці будуть вболівати і підтримувати Артема. Матч на стадіо Олімпіку у Римі «Рома Атлетік». двадцять перша сорок п'ять, четвер, Перший футбольний. Запрошуємо. Приходьте обов'язково. Ну і далі про те, де дивитись матч «Динамо-Лаціо». Поєдинок ексклюзивно покаже медіасервіс «Мегого». Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії більше ста п'ятдесятитисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся і ви до нас. Анонси усіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Дописи» на ютуб-каналі «Перший футбольний», а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Натисніть, будь ласка, на вподобайку прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте україномовний канал «Перший футбольний». Будемо раді вам. Чекаємо на коментарі. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.